Підліток допомагав ворогу наводити ракети як на військові об'єкти, так і житлові будинки. За свої дії він отримував чималі гроші, навіть не замислюючись, що стоїть за цими ударами. Але все раптово змінилося. Його викрили просто під час чергової спроби робити на ворога. Те, що сталося далі, шокувало усіх. Хлопець сказав таке, від чого стало моторошно навіть досвідченим слідчим. А те, як із ним вчинили у фіналі цієї історії, потрясло кожного. Тож далі про це говоримо детально. ес бе у затримала агента еф ес бе, який коригував масовані атаки рашистів по Києву. Як виявили правоохоронці, замовлення окупантів виконував сімнадцятирічний випускник столичної школи, якого рашисти завербували на телеграм-каналах з пошуку легких грошей. Головним завданням агента було проведення дорозвідки. Він отримував від куратора координати потенційних цілей і мав зафіксувати їхній зовнішній технічний стан. Серед основних локацій, якими цікавився ворог, були енергооб'єкти, штаби сил збройних та об'єкти системи П П О, яка захищає повітряний простір столичного регіону України.
Співробітники Ес Бе У затримали зловмисника неподалік одного з військових управлінь Зе Ес У, по якому він готував агентурний звіт. На місці події у фігуранта вилучено телефон, на який він фотографував визначені російським куратором об'єкти.
Слідчі ес бе у повідомили йому про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Паралельно Служба безпеки України та Нацполіція затримали у Києві ще одного шістнадцятирічного хлопця, якого підозрюють у підготовці підпалів автомобілів та намаганні дестабілізувати ситуацію у столичному регіоні. Ворог свідомо завербував неповнолітнього і спочатку поставив перед ним тестове завдання – розвішати по місту листівки антиукраїнського характеру. Після виконання цього простого завдання куратор пообіцяв неповнолітньому великі гроші в обмін на підпал військових автомобілів, йдеться у повідомленні. За даними ес бе у, Федеральна служба безпеки вимагала знімати процес підпалу для підготовки роликів, щоб продемонструвати, що підпали в Україні здійснюються не за гроші еф ес бе, а нібито в нашій державі існує проросійське підпілля, яке таким чином намагається зірвати мобілізацію і допомогти Ерефії. Ставлячи завдання перед неповнолітнім, куратор заявив, що підпалювати не обов'язково саме військове авто, а будь-яку машину, яка схожа на військову, кажуть у відомстві. Підлітку оголосили підозру за терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групи осіб і перешкоджання законної діяльності зе ес у. Фігуранту загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Також на Дніпропетровщині військова контррозвідка Служби безпеки України затримала неповнолітнього агента еф ес бе, який коригував ракетні та дронові атаки ер еф по українських військових об'єктах.
За даними слідства, фігурантом виявився шістнадцятирічний мешканець Дніпра, якого російська спецслужба завербувала через Телеграм. Підліток шукав підробіток у месенджерах і саме там натрапив на канал, де йому запропонували гроші в обмін на шпигування. Російські спецслужби не гребують нічим, навіть залученням неповнолітніх у свою агентурну мережу. Юнака використовували як розхідний матеріал для збору даних про позиції наших військ, зазначили у Службі безпеки. Згідно з повідомленням, підліток їздив рейсовими автобусами території Полтавської та Дніпропетровської областей і знімав на камеру потенційні цілі для ударів, військові об'єкти, переміщення техніки та інфраструктурні локації. Зібрану інформацію з координатами він передавав своєму куратору через месенджер. Отримані від агента геолокації ворог планував використовувати для підготовки нових ракетно-дронових атак на українські регіони, повідомили в ес бе у. Правоохоронці затримали юного зрадника на гарячому, коли той вчергове проводив розвідку поблизу одного з військових об'єктів у Дніпрі. У нього було вилучено телефон із доказами співпраці з агресором. Крім того, раніше ес бе у затримала неповнолітніх підпалювачів, які нищили об'єкти Укрзалізниці за вказівкою Ерефії. Серед затриманих підпалювачів наймолодший був лише дванадцять років, а найстаршому – шістнадцять. Серед затриманих підпалювачів наймолодший був лише дванадцять років, а найстаршому – шістнадцять. Всі вони були місцевими школярами та студентами, яких російські спецслужби так само залучили через пропозиції легких грошей у телеграм-каналах. Згідно з розслідуванням, окупанти залучили неповнолітніх до диверсійної діяльності, націливши їх на знищення об'єктів критичної інфраструктури. Для цього вони використовували легкозаймисті суміші та фіксували підпали на відео. Спочатку російські спецслужби тестували потенційних агентів на готовність до вчинення провокацій, доручаючи їм малюнки графіті на стінах. Після цього неповнолітні підпалили кілька релейних шаф і отримали нові інструкції – виготовити саморобний вибуховий пристрій для подальших терактів. Однак ес бе у вдалося зупинити їх на етапі підготовки. Шість із цих підпалювачів затримано на Черкащині, де вони навчалися в школі міста Сміла. Проти них вже порушено справу за підготовку до теракту. Ще одного з фігурантів затримано в Чернігові. Це був шістнадцятирічний студент місцевого ліцею, який мав на меті підпалити релейні шафи, що забезпечують безперебійний рух вантажних і військових поїздів. Співробітники ес бе у затримали його після підпалу першого об'єкта. Тим часом контррозвідка Служби безпеки України також затримала у Запоріжжі двох російських агентів, які готували підрив автомобіля бійців дванадцятої бригади спеціального призначення Національної гвардії України. Встановлено, що на замовлення російських еф ес бе фігуранти мали закласти саморобний вибуховий пристрій під службове авто бійців. Замовлення еф ес бе виконували двоє осіб, які неодноразово відбували покарання за розбій та продаж заборонених речовин. У поле зору росіян Рецидивісти потрапили через дружину одного з них, яка проживає у тимчасово захопленому Бердянську Запорізької області та працює на ворога. За інструкцією російської спецслужби, агенти власноруч виготовили вибуховий пристрій, а потім відстежили авто українських воїнів. Крім того, фігуранти мали встановити на місці запланованого теракту приховану камеру з онлайн-трансляцією для еф ес бе. У такий спосіб російські спецслужби сподівалися відстежити прибуття бійців спецпідрозділу до автомобіля і в цей момент дистанційно активувати вибуховий пристрій. Однак співробітники ес бе у завчасно викрили російських агентів і затримали їх. Під час обшуків в оселях фігурантів були вилучені готовий саморобний пристрой, додаткові компоненти для виготовлення вибухівки, а також телефони, з яких вони контактували з кураторами. Зловмисники перебувають під вартою без права внести заставу. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну і пам'ятаємо, що кожен такий злочин, який діє на території нашої держави проти нашої держави, обов'язково буде викритий та покараний. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!